Бог живий, його неможливо помістити в коробку. Ми можемо помістити спогад, ми можемо помістити те почуття, яке було. Ми можемо те місце сфотографувати і собі тримати на пам'ять і казати: вау, як я пережив Господа. Ми можемо це зробити. Це помістити ми сюди можемо. Но Бога ми помістити не зможемо. Ви пам'ятаєте пророк Ілля, який шукав Господа, він йшов туди на гору Sinai і згодом каже, у вогні, але не у вогні Господь. Каже, у грозі та не у грозі Господь. І згодом ще, знаєте, каже, і не в тому Господь, а потім тихе віяння вітра. Пам'ятаєте, каже, і у цьому був Бог. Питання, як ти в коробку помістиш вітер? Як ти помістиш? Ти відкрити, і він навіть залетить, і ти закрив, але відкрив, уже вітра нема. Все, нема. Ти не можеш Бога помістити у свою голову, у своє розуміння, повністю сказати, все, я його помістив.